Шукаєте квартиру з неймовірним краєвидом з вікна? Тоді вам однозначно на цей огляд. І так, сьогодні презентую однокімнатну квартиру в ЖК «Сімейний комфорт», який знаходиться за адресою Немирівське шосе 94 на виїзді з міста. Для зручності усіх площі приміщень я тепер прописала ще текстово для розуміння, що де по квадратурі. Ось так у нас тут є гардеробна, суміщений санвузол, кухня та одна кімната, тому що це однокімнатна у нас квартира. Ну і безпосередньо ось цей неймовірний вид з вікна. Причому ця квартира у нас одностороння, відповідно, і кухня, і кімната має вигляд ось на таку красу, на озеро та на приватний сектор. Дійсно, коли сонечко сюди повертається, неймовірно тепло, затишно та просторо, за рахунок того, що ще збільшена площа вікон, теж неймовірно гарно і дуже додає багато такого, скажімо так, продовження простору та такої теплої атмосфери в квартирі. А уявіть собі, задизайнити красиво ремонтом, і ця квартира буде дуже гарна. Також між двома лоджіями у нас є такий французький невеличкий балкончик, що теж досить цікаво, він відкритого типу. Ще таку додає ось 1,78 квадрат, додає таку родзинку у цю квартиру. Телефонуйте, у нас є багато варіантів зараз у ЖК «Сімейний комфорт». З радістю покажемо усі доступні варіанти.